Цікава модель у нас сьогодні на ремонті. Її майже немає ніде в Ютубі, саме заміна скла або дисплейного модулю, то, я думаю, буде вам цікаво подивитись. Це модель Nothing Phone на заміну дисплейного модулю. Якщо б у нас, звісно, було скло, ми б показали, як зрізається і міняється скло на даній моделі. А так, на жаль, скло — це ну, велика рідкість, хоча його можна знайти. На сьогоднішній день до нас приїхали тільки дисплейні модулі. А у цій моделі чітко ведеться зображення і бите тільки скло. Було б скло, замінили би його. А так клієнту влаштовує заміна дисплейного модулю. Рами різного кольору, нічого страшного, клієнта це влаштовує, буде чорного або в сірий з білою кришкою. То переходимо до розбору і заміни дисплейного модулю. І так, для того, щоб нам розібрати смартфон, вимикаємо його та розігріваємо задню кришку. Після того, як смартфон прогріється, починаємо відклеювати задню кришку. Відклеїли кришку, намагаючись зберегти заводський двосторонній скотч по периметру. Потім його ми оновимо і також приклеїмо кришку назад. Розкручуємо всі гвинти по периметру. Їх буде дуже багато. Зараз основні гвинти. Використовуємо спеціальну викрутку Т шість зірочка. Потім ще будуть нам зустрічатись звичайні гвинти типу хрест. Відключаємо шлейфа, піднімаючи накладки. Знімаємо різні заглушки цих шлейфів. Піднімаємо захист нашої нижньої плати, верхнього бузеру. Також піднімаємо сам спікер. Відключаємо і піднімаємо нашу накладку основної камери, під котрою є гвинти, і потихеньку піднімаємо накладку, на якій знаходиться катушка безпроводної зарядки. Відключаємо акумулятор, всі міжплатні шлейфи. Відключаємо наш модуль основної камери. Піднімаємо плату, плату з однієї сторони і з іншої сторони. Також ми бачимо, що є термопаста, яку в майбутньому ми також оновимо. Розібрали наш Nothing Phone. Величезна купа запчастин, яка повинна лягти в новий дисплейний модуль.
Тепер збираємо наш смартфон назад. Ми пришвидшили цей процес, зібрали повністю все всередину. Тепер прибираємо зайвий пил, щоб нічого не залишилось із дрібного якогось сміття. Знімаємо захисну плівку, перевіряємо роботу дисплейного модулю. Тепер в антипиловій кімнаті наклеїмо нашу кришку. Все начисто протираємо і завершимо ремонт. Замінили дисплейний модуль на Nothing Phone, ось стара запчастина і вже повністю зібраний наш смартфон. Було цікаво так подивитись, що знаходиться в такому смартфоні. Я його сам особисто зараз роблю вперше, тому що запчастина це дуже була рідка і вона до нас нещодавно приїхала. Треба зробити дуже якісно. Чому? Тому що мається на увазі білий колір повинен бути білим після ремонту. Пилина залишена під склом, а в нас задня кришка вона прозора, це буде не дуже якісно. Зараз все зібрано, все чітко і смартфон можна передавати клієнту. Кому сподобався даний відеогляд, підписуйтесь на канал та слідкуйте за нами в інших соціальних мережах. А на сьогодні це все. Побачимось!